Кривава війна невпинно забирає життя найкращих синів Буковини. У травні буковинці прощались з відважними воїнами, які поклали своє життя за свободу та незалежність України. Солдатові Руслану Боднарюку останню шану віддали у Ломачинцях. Із солдатом Юрієм Гладчуком попрощались у селі Мигове. Молодшого сержанта Олександра Бідяка поховали у селі Щербінці. Солдатові Сергію Павловичу та солдатові Андрію Новицькому останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. Із солдатом Валерієм Салагором та солдатом Денисом Безпаловим попрощались на центральному кладовищі у Чернівцях. Старшому солдатові Івану Федорчуку останню шану віддали в Ошихлібах. Із солдатом Едуардом Мокринецьким попрощались на центральному кладовищі у Чернівцях. Востаннє побував вдома у Сторожинці солдат Іван Бока. Молодшому лейтенанту Вадиму Романюку останню шану віддали у Дубівцях. Із сержантом Костянтином Ковбаснюком, старшим солдатом Дмитром Пую та із солдатом Олегом Звенигородським попрощались на центральному кладовищі у Чернівцях. Востаннє побував вдома солдат Іван Панчуляк. Його поховали у селі Вовчинець. Сержантові Руслану Петращуку останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. Старшому солдату Богдану Кривобедрію останню шану віддали в Дубівцях. Із солдатом Володимиром Савкою попрощались на центральному кладовищі Чернівців. В останню дорогу солдата Василя Кошмана провели у Рідківцях. Молодшому лейтенанту Роману Римлянському останню шану віддали у селі Білоусівка. Солдатові Сергію Костілу останню шану віддали на Садгірському кладовищі у Чернівцях. Старшому солдатові Дмитру Тудану останню шану віддали на центральному кладовищі Чернівців. Молодшому сержантові Віталію Баліцькому останню шану віддали у Заставні. Зі старшим солдатом Василем Куцаком попрощались у Малятинцях. У Грушівцях в останній шлях провели головного сержанта Анатолія Коцюрбу. Із солдатом Михайлом Шкрабою попрощались у Чорнівці. Останнє побував удома в Іспасі солдат Петро Моргаляк. Солдата Фелікса Матвєєва в останній земний путь провели на центральному кладовищі у Чернівцях. Із сержантом Володимиром Гладким попрощались у селі Довжок. Останню шану молодшому сержанту Руслану Марченку віддали у Вороновиці. Прощання із старшим солдатом Петром Макаровим відбулось на центральному кладовищі у Чернівцях. Солдата Богдана Козака поховали у селі Бобівці. Молодшому сержантові Віталію Михалеску останню шану віддали на центральному кладовищі у Чернівцях. Підполковнику Василію Сімушину останню шану віддали у Строїнцях. Із солдатом Михайлом Рижиковим попрощались на центральному кладовищі у Чернівцях. Солдатові Василю Кошику останню шану віддали в Ошихлібах. Слава та вічна пам'ять відважним воїнам. У травні на базі міської поліклініки номер два у Чернівцях відкрили перше амбулаторне відділення гемодіалізу. Відтак пацієнти, які потребують цієї життєво необхідної процедури, почали отримувати її безкоштовно і в комфортних умовах.
Ця процедура Гемодіаліз дає можливість збільшити тривалість життя пацієнтів двадцять років і більше. Бо без цієї процедури з відповідною патологією пацієнти живуть до п'яти років. Ми намагаємося зробити так, щоб хвороба не впливала на якість життя. Тому і були створені от таке нове амбулаторне відділення амбулаторного гемодіалізу на нашій базі, як ви бачите, з відповідними комфортними умовами.
У Новодністровську відбулось четверте обласне засідання Конгресу місцевих та регіональних влад при президентові України. У місті енергетиків, зокрема, обговорили розвиток економіки, освіти, інвестиції, міжнародне співробітництво та реалізацію ветеранської політики.
На Буковині започатковано більше ста тридцяти партнерських угод з регіонами-партнерами, з містами-партнерами, з нашими територіальними громадами, з містом Чернівці. І вже з нового року ми можемо констатувати підписані нові чотири партнерські угоди з нашими територіальними громадами і так само з містом Чернівці. Сьогодні у нас є по партнерським угодам є місто-лідер, місто Хотин, яке активно впроваджує цю, цю діяльність в напрямку наших партнерів за кордоном.
Традиційно п'ятнадцятого травня Чернівці відзначали День вишиванки. Вишита сорочка – не просто частина гардеробу, а цінний символ пам'яті та історії народу. Викладачі та учні фахового коледжу Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича організували виставку вишитих виробів.
Бачите, тут цілий комплект іде. Ось ця, ця вишивка, ця вишивка, ось така з Вінницької області. Ось це буковинський, це вишивала моя свекруха. Цій сорочці дев'яносто три роки. Це вишивка бісером, бачите, тут вишивка бісером, але зовсім іншої, бачите, структура зовсім інша. Вишивка – це весільний комплект такий нареченої з Франківської області, нареченої нареченого. Це вже вишивка Путильського району, так вишивають в Карпатах. Ось цілий, так сказати, набір вишивок. Румунська вишивка бісером, молдавські.
У травні в Чернівцях провели меморіальний вечір «Світло вічної любові» для родин загиблих та зниклих безвісти. Він відбувся в арт-просторі «Рогізна» для родин загиблих і зниклих безвісти українських захисників. Разом вони помолились, підтримали одне одного і знову сказали «Пам'ятаємо».
Сьогодні ми зібралися тут не просто згадати імена. Сьогодні ми тут, щоб зберегти пам'ять. Пам'ять, яка болить. Пам'ять, яка звучить в наших серцях, як молитва.
Я мама, дружина, вчитель. Але перш за все я сьогодні частина великої родини, родини тих, хто втратив найдорожчих. Мого чоловіка Дмитра Сірмана не стало у цій війні. Але я ніколи не скажу, що він зник. Він поруч. Він у кожному стягу, що майорить, у кожній молитві, що лине за Україну, у кожному хлопці і дівчині, що зараз тримають фронт.
Цікаві новини в травні були і в галузі спорту. Наприкінці весни у Чернівцях стартував щорічний міжнародний турнір з боксу на честь загиблих спортсменів воїнів З С У Кубок Едуарда та Олександра Погодіних. До столиці Буковини з'їхались боксери з різних регіонів та інших країн.
В цьому році ми проводимо дев'ятий міжнародний турнір, присвячений на честь загиблих спортсменів, воїнах, воїнах Збройних сил України. І е, ми не випадково написали дату двадцять двадцять п'ять, бо дуже, дуже надіємося, що ця війна закінчиться в двадцять п'ятому році. І ми би хотіли, щоб е, наші юні боксери чули про наших воїнів, які загинули. У нас е, кожен рік приїжджають команди, вони представляють різні регіони України. Дуже висока конкуренція, дуже конкурентні бої, дуже висококласні боксери приїжджають. Нам дуже важливо, що молоді хлопці приїжджають боксувати на честь, на честь спортсменів, на честь воїнів Збройних сил України, на честь воїнів, які загинули.
Травень на Буковині був насичений на події. Область прощалась з полеглими захисниками, водночас відкривала нові медичні відділення, розвивала громади та берегла традиції. Попри війну, буковинці щодня доводили – Україна живе, працює і крокує вперед.